Півтони гумвантажу за два дні зібрали вінничани для військових, які перебувають на лікуванні у шпиталі Краматорська. Коробочки любові для дітей з деокупованої Балаклії пакують у центрі реабілітації «Гармонія». Андріївські вечорниці у Вінниці. Молодь вивчала традиції через квест, а пенсіонери танцювали, співали та ворожили.
Пункт збору речей для поранених військових у Вінниці. Григорій Ткаченко каже, щойно почув про такий, вирішив допомогти.
Почув по телевізору і зразу свій гардероб. Да, в мене там хороші вещи, думаю, і вони мені дідові вже вісімдесят два роки, нащо вони мені? Думаю, поможу солдатам.
Принесла речі і Людмила Маслова. Жінка з Вінниці, але тимчасово живе в Бердичеві.
Сюди приїхала, пост побачила, та бігом зібрала та й принесла, щоб було в хаті.
Збір речей для військових зініціювала вінничанка Еліна Слободянюк. Їх, каже, передадуть захисникам, які перебувають на лікуванні у шпиталі у Краматорську. Чого саме потребують, дізнались від тамтешніх волонтерів.
Футболки збираємо, теплі кофти, штани, такі, в яких нормально буде лежати, носки, труси новенькі. І ось наша велика радість, ми навіть не просили про тапочки, але нам принесли і тапочки. Коли вони воюють, у них це все є. А коли їх забирають швидко з поля бою, то вони, ну, в, крім закривавленого камуфляжу, на них нічого нема. І тому їм трошки потрібно допомогти.
Із санітаркою військового шпиталю у Краматорську Суспільне зв'язалося телефоном. Лілія Кривоніс каже, серед необхідного спідня білизна та футболки великих розмірів.
Ця допомога корисна і потрібна. Трусы, носки, футболки, какие-то штаны, я не знаю. Это не обязательно должно быть новое, оно просто должно быть чистое. Стиральный порошок, пакеты мусорные проблема и туалетная бумага. И спасибо большое, потому что оно следом расходится, следом все порезанное на пацанах.
тринадцятирічний Владислав приніс шкарпетки.
Щоб наші воїни нас оберігали зі всіх своїх сил.
Анатолій прийшов із дружиною. Каже, їхній зять військовий Збройних сил України. Наразі теж перебуває на лікуванні.
У мене зять теж в шпиталі зараз лежить. Йому там нічого не треба, він в Одесі, а тут хлопцям треба, то вирішили допомогти.
Всі речі вінницькі волонтери сортують та складають у коробки.
Справжнім українським хлопцям, справжні українські костюми.
І шкарпетки в комплекті. Сортуємо тепле нижнє, тепле верхнє, на фронт окремо шкарпетки. Руки, серце, душа, все тут.
Загалом за день вінничани принесли майже триста кілограмів гумвантажу. Ще двісті зібрали напередодні. Окрім речей, пораненим бійцям передають і засоби особистої гігієни. Частину гумвантажу перешлють у Краматорськ поштою. Решту на днях повезуть волонтери. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Коробочки любові для дітей з деокупованої Балаклії пакують у центрі реабілітації «Гармонія».
Тут є медочок, ось такий є така лялька. Наповнення коробочок різне, це коробочки любові. Від, від того, що принесли, що хто подумав, про що, чим хто готовий був поділитися, те ми туди і наповнюємо. В основному це солодощі, канцтовари, іграшки. Дитина, яка відкриє цю коробочку, вона бачила, що це подарунок, а не просто як гуманітарна допомога.
Допомогу тут почали збирати кілька тижнів тому. Людей просили принести речі, які могли б уміститися у паперову коробку. Так легше транспортувати подарунки, каже вихователька Тетяна Тетер. Окрім солодощів, сюди приносили міні-шампуні, зубні пасти, а ще свічки. Шестирічна Софія до центру спершу принесла м'які іграшки. Дівчинку тут називають наймолодшою волонтеркою. Щойно закінчилися уроки, першокласниця прийшла допомагати пакувати коробки і теж не з порожніми руками. Тепер принесла солодощі, купила їх з власних заощаджень.
Я просто їздила до бабусі на день народження, і мені там бабуся подякувала, і тому вона мені дала гроші.
Допомагає Софія з березня. Першу допомогу, теж м'які іграшки, їй по відеозв'язку допомагав збирати тато, бо дівчинка була у селі.
Ми сортували ті іграшки, якими я буду гратися, а тими, які я віддам.
Вихователька Тетяна Тетер розповідає, їх вразив лист одинадцятирічного Олега з Балаклії. У ньому хлопчик попросив, аби йому подарували прапор України, тому для Олега приготували персональний подарунок.
Наш клієнт, хлопчик, він отакий зробив подарунок, намалював малюнок, потім таку сумочку. Те, що роблять діти від щирого серця, я думаю, воно є найкращий подарунок, ну, взагалі для всіх.
Михайло Бузін з Яришівки привіз солодощі та печиво.
Вони таке перенесли і це бачили війну і все. Треба їм допомогти обов'язково.
Це вже друга поїздка вінницьких волонтерів до Балаклії. Під час першої возили теплий одяг. Допомогу збирають ще три організації. Цього разу коробочки любові отримують майже сотня дітей, каже директорка Центру реабілітації «Гармонія» Олена Чорнобривенко. Додає, думали, складно буде зібрати допомогу, та завданням із зірочкою було знайти саме паперові коробочки.
Я говорю, де ж нам їх взяти? Ну, в що пакувати? В пакети транспортувати незручно. Ну, як би, як це, як би це мало бути? Ми про це оголосили, але не думали, що це буде проблема.
А в нас є така компанія Forward Orto. Їхні клієнти є наші клієнти. І ми за це заговорили, і вони кажуть, то ми вам понаходимо такі коробочки.
Дату поїздки не розголошують задля безпеки, але подарунки діти отримають до різдвяно-новорічних свят. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Доки ця вісімдесятивосьмирічна бабуся дрімає, її лікар переповідає, що з нею трапилося.
Живе сама одинока, розпалювала грубку, отримала опіки.
Намагаючись обігріти свою оселю, бабця отримала п'ятнадцять відсотків глибоких опіків тіла. Хата згоріла, з полум'я її винесли сусіди. На операційному столі рятували лікарі.
Оперували її, завдяки цьому вона і живе, тому що немає токсемії, немає інтоксикації.
Роботи що влітку, що взимку у лікарів-комбустіологів вистачає, каже Ігор Гірник. Комбустіологи – це ті, хто спеціалізується на лікуванні важких опіків. Люди отримують їх переважно через необережність, нехтуючи правилами безпеки.
Зараз холодна пора року, розпалюють грубки, каміни. В полум'я підливають бензин, солярку, якісь розчинники. Спалах стається під тиском. При такому механізмі травми, якби, то опіки більш глибші виходить.
З опіками вуха і руки Сергія Автонишина доправили у Вінницю зі Шпикова. Чоловік працює кочегаром, втім травми отримав вдома. Розпалював піч бензином, при цьому курив цигарку.
Облився бензином, а трошки було вогню і загорівся. Вся проблема. Газ і бензин – це дуже противна штука. Більше не хочеться нею пользуватися.
Сергію пощастило, каже лікар Ігор Гірник. Пацієнту зробили пересадку шкіри. На слух травма вуха не вплинула, функціональність руки вдалося зберегти.
Це власна шкіра загоїлась, а оця ділянка була глибока рана, була пересаджена, власна шкіра стегна була взята, аутошкіра прижилася, бачите, результат чудовий.
За кілька днів чоловік зможе повернутися додому і на роботу. У центрі термічної травми та пластичної хірургії, що на базі лікарні імені Миколи Пирогова, нині зайняті усі сорок ліжок. Наймолодшому пацієнту вісім місяців, говорить завідувач Роман Чорнопищук.
Перш ніж використовувати легкозаймисті суміші, перш ніж використовувати альтернативні джерела тепла, треба десять разів подумати, наскільки вони безпечні. Що стосується і дорослих, це стосується і дітей. Тому що банальна свічка може викликати досить серйозні наслідки.
Окрім опіків різного походження, у центрі приймають пацієнтів із обмороженнями, і вони не завжди обумовлені погодою.
Рішив поміняти в автомобілі датчика.
Но, як виявилось, на жаль, неудачно. Ви, ну, трапився витік газу, довго не думаючи, прикрив рукою, щоб не сталося ніякого чи запалення, чи ще чогось. Не, ну, не думав, скажімо так, зразу головою. Буквально секунд десять і сталося обмороження.
Важливо не займатися самолікуванням, каже професор Василь Нагайчук. Опікам і методам їхнього лікування медик присвятив понад півстоліття. А ось надати першу допомогу при опіках потрібно вміти правильно, аби не нашкодити.
З опіками тут перше, що лікарство в кожного в хаті, це вода кімнатної температури. Раз у воду, секунда-дві і болі нема. І отак водою користуватись до тих пір, поки є больовий синдром.
А далі справа за фахівцями. Тягнути з візитом до лікаря не варто, бо подекуди час може вартувати кінцівка, а то й життя. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Троє вінничан отримали звання «Заслужений донор України». Нагороду Вадим Горшков, Олег Чех та Віталій Малаховський отримали сьогодні. Ці фото опублікували на сайті обласної військової адміністрації. Відповідний указ президент України Володимир Зеленський підписав у червні. Нагадаємо, звання «Заслужений донор України» отримують люди, які безоплатно здали кров та її компоненти понад сотню разів.
Вінничанка Ліда Зеднік прийшла до терцентру на Андріївські вечорниці. Каже, буде ворожити на квасолі.
Процес ворожіння – це дуже важлива справа. Ворожиться тільки раз у рік на Андрія, на Андріївську ніч перед Андрієм. І це що покаже, так воно і збувається. Чекаємо перш за все перемоги і здоров'я. Перемога – це саме головне.
Зорганізували захід у Вінницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Програму підготували самі пенсіонери, каже Ганна Плотницька. Вона сьогодні і організаторка, і співає, і танцює. Каже, артисти сьогодні п'ятнадцять пенсіонерів, ще шістдесят запросили як глядачів.
Вирішили, що ми сьогодні повинні обов'язково святкувати, як колись, святого Андрія. На це свято дуже завжди багато збиралося в селі і молоді, і людей старшого покоління. Випита-, випікався обрядовий хліб, який називався калита.
Крім ворожіння, у програмі українські пісні, танці, кусання калити – все, аби створити святковий настрій, каже Ганна Плотницька. А ще згуртувати людей та відновити українські традиції. Серед гостей заходу Тамара Ряба, пенсіонерка, а сьогодні за сумісництвом ще й віщунка. Каже, вчора з вечора ворожила на квасолях. Розповідає, їй вже під вісімдесят, але певна, ще поживе в мирній та процвітаючій Україні.
Наша Україна буде на землі кращою із кращих.
Магнітом світла і фокусом мира.
Захід тривав до години. Крім вінницьких пенсіонерів, Андрія у терцентрі відзначили і десять переселенців. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Центральний парк Вінниці. На площі Фонтанній учасники квесту «Вечорниці у парку». Олександр Пилявець з команди «Конотопські відьми» і Сашко. Каже, від цих змагань очікує позитивних емоцій та нових знань.
Там троє дівчаток і я один. І отакий, можна сказати, у нас атрибут, наш такий символ того, що ми являємося командою. Це так. Дівчатки там зав'язуються ці хустинки, я так собі. Від квесту я очікую, що досить добре проведу час. Помимо того, що проведу час, я більше познайомлюсь з нашими учасниками, більше буде зв'язків, тобто більше буде друзів.
Зорганізували квест «Молодіжна рада» разом із громадською організацією «Дівчата». Для його проведення обрали напівонлайн формат, каже Таїсія Домбровська, очільниця молодіжної ради. За умовою завдання команди отримують через сканування ку ар коду. Відповіді надсилають через телеграм-чат.
Завдання всі безпосередньо пов'язані з святкуванням Андріївських вечорниць, з традиціями, звичаями, обрядами. Також будуть і пустощі, без яких не минучі вечорниці. Буде дано півтори години на проходження даного квесту, десять локацій, які розташовані на території усього центрального міського парку.
Марія Плахотнюк – студентка торговельно-економічного інституту. Вона капітан команди «Financial Bosses». Перше завдання, яке отримали – про ворожіння на Андрія.
Потрібно встановити відповідність між начинкою вареників та їх значенням. Тому шукаємо зараз відповіді.
Микита Гомарник із команди фахового технічного коледжу. Із десяти локацій пройшли вже три.
Тільки що у нас було завдання сфотографуватися з парубком з вусами. Ми знайшли людину з вусами і сфотографувалися з нею. Після цього потрібно буде скинути фотографію е- організатору. Ми хочемо перемоги, це звичайно, хочемо спільне фото і прославити наш Вінницький технічний фаховий коледж.
Загалом участь у квесті взяли двадцять дві команди, по чотири учасники в кожній. Через тривогу змагання розтягнулося у часі. Найшвидше із завданням впоралася команда «Білі ведмеді». По завершенні усі отримали від організаторів презенти та солодощі. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі сімсот п'ятдесят прізвищ.